Доброго ранку добрим людям. Хочу вам з вами трошки поділитися своїми думками з приводу там багато людей, з приводу свого здоров'я, лікарів. Багато людей переживають за те, як я себе відчуваю, чи в мене все добре. У мене все добре, але в мене шок, вірите? Е, я вже місяць, місяць, я бігаю по лікарнях, я вже витратила купу коштів на лікування себе, що лікуємо, не зрозуміло, але а діагноз мені так і не поставили. Я, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день мені вже поставили, зараз скажу, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім діагнозів. У мене вже співробітник каже: Маріна, з твоїми діагнозами можна блог не про собак вести, а про наших лікарів. Ну, адже, каже, вже я заморився, я не, вже не можу рахувати, да, який тобі діагноз ставлять. Це капець. Розкажу вам, все почалося, тож пам'ятаєте, я кашляла, в мене дуже боліла голова. До речі, в мене голова боліла останні три роки. І з дня в день вона болить і болить. Але я нікуди не зверталася. Тут же папа до мене, що йди лікуйся, ти і кашляєш, іди лікуйся. Він не знав, що в мене болить голова, я нікому не казала, я стараюся, намагаюся там не жалітися. Ну, така я, щоб не переживали там за мене, знаєте. А тут уже іди кашляй, іди ти кашляєш, ти кашляєш, іди лікуйся, пішла я в ту лікарню. І почалось. Здай один аналіз, здай третій аналіз, здай, от вже там мені, мені з головою казали, що в мене проблеми. Здай, здайте, от якщо, каже, цей результат там покаже фігню, то ми направимо вас на ка те і ем ер те. Думаю, та ні, в мене, слава Богу, в місті є до кого звернутись, так. Е, я з-, з-, телефоную знайомим і мене направляють на ка те і ем ер те на, на наступний день. На наступний день вже в сім ранку я була в лікарні. Папі, папа, у мене з папою там созвон завжди в пів восьмого, тут я дзвоню, кажу, сьогодні раніше на роботу, не кипішуй, то я балакати не зможу. Але я їздила, робила ем ер те і ка те в той день. Ну, в общем. На ем ер те вроді все нормально, таки сидимо там, чекаємо прийому з чоловіком, і сидить бабушка, каже, а скільки ви чекали, ну, щоб зробити ем ер те? Я брехати не можу, в мене на, тому, на той праці чоловік. Він каже, місяць. Вона каже, а що так швидко? Бо я чекаю три місяці. У мене що? В смислі, кажу? Це якщо в людини болить голова, вона чекає черги три місяці, це жах. Для мене було це шоком. Я ж кажу, я ніколи не бігала по лікарнях, я ніколи не зверталася до лікарів. Я жила собі, як жила. Заболіла голова, пішла в огороді посапала і вже, вже добре, вже нічого не болить. Заболіла спина, пішла в городі посапала або собаками вигулялась, та й все, і вже нічого не болить.
А тут, ну, в мене реально шок. Е, лікарні на сьогоднішній день переповнені, просто переповнені. Всіх один і той же, віддать, вірусняк ходить, але лікарі або знають про нього, або не знають і не вміють його лікувати. Тому і не можуть поставити діагноз людям. Е, В нас протяжність нашого міста сто двадцять кілометрів, щоб ви розуміли. У нас дуже багато людей мешкає в місті. Але це жах, це жах. У мене шок, в мене шок. Ну, я вам чесно кажу, у мене шок. Вчора я була вже ще одного там завідувачого відділення, він мені каже, я не знаю, як вас лікувати, мабуть, я зупинюсь, бо там світлофор вже, а той нехай летить, ну хай летить. Этот, каже, в мене от, ну, така, такий діагноз, як у вас, це перший випадок на, за всю мою практику. Мужичку такого шістдесят-шістдесят п'ять років. Він каже, в мене сорок років стажу. Кажу, то що, ну, я, я сміюся з того, кажу, ну я ж завжди казала, що я унікальна, я єдиний екземпляр в цьому світі, і більше такої не знайти. То і болячки в мене, віддать, мають бути такі, знаєте, що ото єдині такі, ото, за все, що в людей такого немає, в нормальних людей такої, такого немає, то має бути тільки в мене. Я, коротше, ржала з того. Ну, трошки я, е, вам скажу, і опустила руки, бо, ну, вони до одного лікаря прийдеш, каже, ти смертельно хвора, до другого ти смертельно хвора, але я по собі відчуваю, що мені добре. В мене з тієї п'ятниці вперше за багато років в мене не болить голова і в мене немає температури. Температура в мене трималася тридцять сім тридцять сім і три останній рік. У мене зараз того немає. Я не ржу вже сьогодні утром, сама собі кажу, це, віддать, мій організм. Каже, ей, Маріна, фатить, ти ніколи в житті не пила там тих таблеток, а тут ти що робиш? І уколи, і таблетки, і капельниці, це взрыв. І мій організм, мабуть, мені сказав, Марін, тормознись, або я тебе вилікую, або ніхто, бо буде тобі точка з цими лікарями. Я, звісно, сміюсь з цього всього, але вчора трошки навіть опустила руки, я вам чесно скажу. Я, бачить Бог, я вже так втомилася від тих лікарів, що я вам не можу передати. Мало того, що це дуже дорого, я добре заробляю, слава Богу. А і думаю, тож, от знаходжуся так в клініці, і думаю, боже, бідні люди, в мене гарна заробітна плата. Думаю, боже, бідні люди, а як же вони, а як же вони лікуються, так? А як же у них? Ну це ж дуже дорого, бо є такі аналізи, які, вибачте, вартують, вартують як пенсія моєї мами. Це жах. От правда, це жах. Я не можу заспокоїтись, мене бісить, мене бісить цей момент.
Е, Завтра я ще йду до одного лікаря, завтра ще йду до одного лікаря, сьогодні ще йду до одного. І я думаю, що на тому я поставлю точку. Вчора, коли я опустила руки, там Амір, ми переписуємося з ним в е, приватній переписці, то він мені каже, ну, типа, він наче він, він відчув, да, м- мій настрій. І він: "Ей, Маріна, ви що там, мене?" Я ж заржала. Думаю, ну на що я тобі надо, чужа людина зовсім, на що я тобі надо? Але, бачите, ну трошки він підняв той настрій. І думаю, ні. Я взялася вичитувати оце це саме цей аналіз, так, який в мене взяли і сказали, що я там смертельна хвора. М, е, Як він береться? Як він береться, яка підготовка до того аналізу, то я вам скажу двічі, коли в мене брали ті аналізи, вони брали їх невірно. Мені не сказали, як, яку інструкцію, да, мені не розказали інструкцію, як необхідно здавати ті аналізи. Проходьте, дядько, проходьте, да, доброї вам дороги. Е, мені не сказали, як здавати ті аналізи. Ну, коротше, коротше, я доходжу до того висновку, що є помилка лікарів. Амір мені також каже, що там помилка лікарів, адже не може один аналіз фігня, знаєте, при смерті больна, а от кров в мене здорова. Це як таке може бути? Ну як таке може бути? В общем, в общем, доїхала до роботи. В общем, мабуть, я на те все заб'ю. Ні, я зараз схожу до лікарів, мені ж треба всі свої кошти витратити. Нащо ж мені ото в кошельки, щоб ще гроші залежувались, бо я вже не звикла, знаєте, так з грошима жити. То я схожу ще до всіх лікарів, віддам їм всі свої зароблені гроші, щоб вони мені вкотре сказали, що ми не знаємо, який в тебе діагноз. О. І на тому буде точка. Отак от. Наразі, зараз, зараз я поставлю машину. Іч. Зараз. Е, наразі я відчуваю себе дуже добре. У мене нема ніяких е, проблем зі здоров'ям. Ну, це я собі так думаю. Якби я була при смерті хвора, в мене б щось було не так. Все, всім па-па-па-па, не хворійте, бо вас не вилікують. Всім па-па-па-па і доброго дня.